Власне, є п'ять причин, які б я виділяла як протипоказання ведення щоденника. Перша причина – це якщо ви дуже виснажені, ви знаходитеся в кризі або у вас вигоряння, ну і от вам ще тільки щоденника не вистачає. Друга причина, якщо ви дуже схильні до самокопання. От, власне, замість того, щоб відчути, якось відпустити цю ситуацію, порефлексувати і забути, закрити щоденника і піти далі жити своє життя, ви там ще починаєте більше розганятись, проживати той стан. Травматизація не потрібна, тому це і не є корисним тоді інструментом для вас. Якщо ви боїтеся, що хтось прочитає, бувають випадки, що просто немає безпечного простору, щоб писати, і так само є страх, що хтось прочитає, а це викликає ще більшу тривогу. Якщо у вас є схильність критикувати себе за все, ой, не так написала, це забула написати, а тут треба було красиво зробити, а я там щось як курка лапою надряпала. Ось цей варіант теж не окей, це якесь таке самоцькування виходить. Немає зв'язку з емоціями. Якщо людина не відчуває себе, якщо вона себе не чує, і ну, логічно, що вона не буде знати, що писати. Може виникати роздратування, розгубленість, ось, і ну, в такому випадку, звичайно, тоді треба відновити цей конект з емоціями, вже тоді йти і туди і досліджувати.